Головне вижити, а не жити в достатку. Цікаве відео про гроші і про те, що ж ми там в спадок отримуємо. Ну і чому ми насправді дуже-дуже намагаємось, але в нас мало що виходить в контексті заробітку грошей. Або ми їх заробляємо, але зберегти не можемо, не можемо накопичити, не можемо їх навіть трішки десь, <laughs> щоб вони полежали. Чому ж це відбувається? Колись наші предки жили в умовах війни, нестачу чи голоду. І накопичення були неможливі або навіть небезпечні. Ну а сьогодні в твоєму житті в тебе, да, проявляється це як страх ризикувати, масштабуватись і розширювати свій достаток. Як же саме я перепрограмовую людину, яка до мене приходить, і ми з нею виявляємо подібний родовий спадок. Да? Дивіться, обов'язково це глибинні розпаковки в потоці, це все відбувається в потоці. Далі ми обов'язково працюємо в алгоритмах нейрографіки, тому що декілька років я перепрограмовую людей, абсолютно усвідомлена, я знаю те, що не всі нейрографи знають. І через цей метод ми повністю змінюємо старі нейронні структури на нові. І це неймовірно круто змінює життя.